Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Ще на початку війни Залужний запросив Муженка, він брав участь у плануванні. Про це дізнався Зеленський і наказав Муженка вигнати. Тепер нацькувала Безуглу і кажуть, що плану немає, пише блогер Роман Кульчинський. Ще питання, хто придумав формувати нові бригади замість того, щоб посилювати старі. Є думка, що ОП хотіла зняти нову переможну серію, як нова бригада на новій натівській техніці переможно прориває фронт. Тепер маріонетка Безугла звинувачує Залужного у створенні нових бригад. Я точно не знаю, чия це була ідея, але перекласти з хворої голови на здорову – це дуже у стилі Зеленського. Дана Ярова в той же час пише наступне. Господи, навіщо я прокинулась вранці? Мар'яна Безугла треба сідати на седативне. Ну ви зрозуміли, гімно будемо жерти всі, на всіх замовлено, але Безуглій цього мало, вона знову відкрила рот. Ось що пише свіжий допис. І ще, якщо вже пішла розмова, правила головкома номер 1. В любій некомфортній ситуації перекладай вину на ОП. Все одно, хто перевірить, а поспівчувають, як під час нарад з генералами, так і запрошуй побільше цивільних окремо і бідкайся, що то все ОП. Вони будуть сповнені радості бути посвяченими і поширюватимуть наративи. Пам'ятаю, як головком мені обґрунтовував, що він не може змінити на посаді генерала-феодала Ткачука, бо ОП бідний не контролює власні ЗСУ, залізний генерал, але Ткачук зась. Так докажіть, головнокомандувач ЗС України. Чому він ще на посаді і продукує вічний застій в підготовці? Феодально управляє регіоном роками? Довідка: Павло Ткачук, генерал-лейтенант 2010 року, доктор історичних наук 2009-го, професор 2009-го, начальник Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного з вересня 2009-го, заслужений працівник освіти України 2015-го, депутат Львівської міської ради 6-го скликання 2010-15 років, у складі фракції партії регіонів, після 2013-го позафракційний, насправді примазувався до всіх місцевих влад завжди. Хтось може викликати психіатрів, заберіть її, будь ласка, з соціальних мереж. Втім, опозиційні блогери і експерти вже цілий рік говорять про конфлікт, який замовчували, але, як виявилось, він є. А тепер, люди, вибачте, звертаюсь до притомних членів парламенту, членів комітету ВР, до її колег та її виборців. Закрийте писок цьому вами вже мандатованому неадеквату. Воно хворе, відверто працює на ворога, сама того не усвідомлюючи, провокує конфлікт з трагічними наслідками для країни. Перше, виженіть з комітетів та позбавте її доступу до державної таємниці та таємних файлів МО, Генштабу, інших силових структур негайно. Друге, обмежте будь-яку дотичність її до військових і особливо до військового керівництва. Третє, ізолюйте у будь-який спосіб, інакше вам, звертаючись до ОП та СН, звезда, гарантована така Безугла звіздища. А тепер, вибачте на слові, це не емоції, це край. По скриптом. Дякую, пане генерале, що не реагуєте на всю провокацію, а виконуєте свої обов'язки відповідального головнокомандувача ЗСУ. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.